Мене чоловіків дуже мало в підписниках, але звертання до вас. Якого хера ви пшикаєтеся одеколоном так обільно? Я, я, я просто в ліфті сьогодні піднімалась з чуваком, який я просто задихалась. Я реально просто задихалась, то що він пшикнувся, ну раз п'ять, от раз п'ять, а потім, навірно, вмився цим, я не знаю. Ну, є же ж люди-алергіки. Ну, от є люди-алергіки, я б в житті з ним в ліфт не зайшла, але він зайшов за мною. Він зайшов за мною, і оці кілька поверхів, я просто ось сижу вже з носовим платком, я вважаю, що обільний одеколон чи дезодорант – це просто неповага до оточуючого середовища, яке зараз із психічними стресами і з загостренням алергій. Ну, ви ж знаєте таку хворобу, як алергія. Кожен другий ходить з алергією. Нахрена ви так душитесь, придурки? Просто це, це просто неповага, це тупість, це, це взагалі бездумність. Це, ну, ну, я не знаю, як це назвати, але от я сьогодні цілий день буду з алергією і на таблетках, тож якийсь надухався одеколоном. Красавець, блін, лучше б ти помився. От, знаєте, <laughs> страшна месть. Чувак, який обільно душиться, от завжди на нього дивлюся і думаю, навірно, ти погано помився. Просто. І рішив це все запшикать. От живи з цим.